Ще раз усім привіт. Сонце шпарить, а я шкварю. Да? Ні, сонце шкварить, а я шпарю. Короче, пилюка така, що йо-моє, взаді летить, не знаю. Передати. Ну, камера не передає. Тако в зеркалі буде. Хоча рели, але ріля гарна виходить вообще, гарнесенька така. Буде соя так. Ну, я вже знаю, що я тут комбайном, якщо все хорошо вродить і дасть Бог збирати, то я буду тут літати оприскувачем, комбайном. Виравнюється поле, йо-моє. На вулиці, короче, на вулиці холодно. Позакривав всі вікна. Кажеться, сонце шкварить, ну через е, вікна то, походу, понятно, ну, е, тепло в кабіні. Ну, тако виходиш на вулицю, десь щось вікно протерти чи що, то я вам скажу, що такий зимний вітер. Ночі добре був приморозок. Ну, я проснувся десь в шостій годині, коли вже там посвітало, то було біло на вулиці. Так що, хорошо, що не спішив сіяти. Ячмінь, в принципі, проїжджав. Він в мене в такій фазі, що може витримати мороз і покущитись, <laughs> може трошечки. Ячмінь гарний, буду їхати завтра засніму. Так переживав, що з нього нічого не буде, переживав, переживав. Але, коротше, це буде нормально. Так рівну площадь пройшов, а зараз у мене там знов Карпати починаються. Сьогодні по максимуму треба зробити, щоб завтра сіяти. Ну, я, в принципі, вже думаю, що я і зроблю стільки, що на день хватить сіяти без питань. Так що я більш всього найду того дядь Ваню, Оніфрійчука того, про якого кіно знімали, про механізаторів, династію Оніфрійчуків Миколаївських. Заберу в нього того стакана, відтягну його від того зеленого змія, походу. Посажу, хай він тихенько сіє, а я, поки це все одно заправка буде, година часу, поки він буде сіяти, буде можливість попереганяти сюди всю техніку на поле. І, коротше, ну, прийдеться ночувати. Буду ночувати, мабуть, в полі. Буду з лисичками-сестричками спілкуватися цілу ніч.
Так що такі діла. Доходимо до кінця, бачите, біля самого лісу зелень. Та взяла, що йо-майо. Але я скажу, що мені подобається, як виробляється поле, ліс, заліз, як я кажу, до мене в поле. Треба розчищати. Але немає часу йому ще лісом займатися зараз. Буде, буде перемога, будемо розчищати. Приїдуть хлопці, буде чим зайнятися. Та йо-моє. Це одною рукою невдобно. І знімати, і, коротше, це, і піднімати, і, і рулювати, і рычага переключати. Невдобно. То їздиш, дивишся, на полях взагалі нікого не. Така пора, що тут має все гудіти. Ти одненький, та так само дивишся, тому траса йде. Раніше це ти тако їдеш в цю сторону, машина за машиною йшла. А це може раз в півгодини проїде якась машина. І все. Це мені треба буде туди перейти, там в мене є діляночка. Там далі ділянка. І там ділянка. Коротше, роботи не початий край. Оприскувача треба ще скласти, бо вчора Петру Петровичу він же пирскає сою. А я же, коротше, цей. Даже шланги не поперекручував, даже не, про... не пропускав його ще цього року. Ні, нічого, всьому, всьому свій час. Ми працюємо, не здаємося, але важкий цей труд, походу, хлібороба. Коли його вже цінити почнуть, не знаю. Але, але, поки вся економіка стає, ми ще хоча б щось дергаємося, рипаємося, ще щось робимо. Та й податки платимо. Причому <clears throat> немалі податки. Ладно, що ми цю демагогію будемо розводити? Я далі буду зараз під горбочок так неохота переключатися. А йому вже тут трошечки горбочок такий конкретний. Аж пахтіти не знаю, вон там в мене. Я на тінь вихлопної дивлюсь. Тяжко, тяжко. Нічого, вийдеш. Чи мені нравиться, нравиться дойцевський мотор? Він пах-пах-пах і собі під горбок пішов. Нема такого, що там. Ще газулька в мене погано працює, треба поміняти саму газульку. Там на маслі вона, на самому моторі. Коротше, треба її десь когось знайти з мотора, беушну зняти, бо вона і протікає в мене трошки масло підкапує. Коротше, треба десь або віддати комусь, коли вже буде там літо, кропити, віддати комусь на цей. Хто розбирається, хай відреставрує.
Всі, з усіх підписки, хто подивився, лайки, пишіть щось, бо ви навіть на коментарі щось в останнє время скудні стали. Ви ще під- підняли всі носа, блядь. Не все так погано. Все близиться до перемоги. Ми не здолані, і нас ніхто не передасть. Так що, ну, не подолає. Бо Україна була, буде. І українці були і будуть. Але вільних людей мало. Так що такі справи. Нічого, будемо ще й вільні. Всім пока.